Вітаю моїх глядачів! Мене звати Ірина, і ви на каналі Простори СВІТЛА. Свою першу енергопрактику на цьому каналі я хочу присвятити захисту України. Що для цього треба і що я використовую для цього, я опишу під відео і або в процесі роботи, якщо буде необхідність, я це повторю. Отже, у нас є свіча, ми трансформуємо високовібраційні позитивні енергії космічні наших дружніх космічних галактик, які дають на Землю прекрасні допомогу у вигляді енергії. І ця енергія зараз трансформується через вогонь свічі. Отже, починаємо. Що вам потрібно робити? Просто дивіться. Якщо у вас є намір підсилити купол України, купол захисту нашої країни, захистити від ворога, то ви повинні мислити перше позитивно, уявляти, що це вже відбувається, процес запущений, енергії працюють, все вкладено в нашу свічечку. Віск – це прекрасний матеріал природній, який в себе всотує всі енергетики, які на нього накладені. Свічка маленька, має прогоріти досить швидко, щоб не затримувати це відео. Я сама ще експериментую і на цьому етапі роблю це відео, щоб і самостійно перевірити, які ж енергетики будуть для глядачів. Ця свіча не намолена, нейтральна, куплена у виробника. Ну, я не хотіла додаткових програм від церковного егрегора, тому вибрала виробника, задоволена якістю товару, чиста воскова свіча. Але так як тут з нею працюють високі вібрації, то, звісно, вона може прогорати різними формами, потоками. Будемо спостерігати, я роблю це вперше разом з вами. І для себе, і для вас, і для нашої країни. А як в Україні буде мир, то і планета стане чистою, прекрасною, якщо ми звільнимось від ворога і будемо духовно розвиватися. Ця свіча та ось інші, які ви бачите, вони заряджені вчора космічними енергіями високих вібрацій. Через відео Алли Череднікової заряджаємо воду. Посилання на це відео я залишу під своїм відео або в першому ж коментарі прикріпленому. І перед цією енергопрактикою я ще ці свічі потримала в воді і начитала коди «Захист країни від ворога» та «Купол захисний над Україною». Зліва ви бачите ще одні знаки космічні.
Це книжка Софії Михайлівни Бланк. І ці зображення теж несуть дуже високу енергетично позитивний заряд. На них корисно дивитися, так що, будь ласка, дивіться всюди, де падає ваш зір, куди ваша увага зараз лине, споглядайте. Я сфокусувалася на свічі, тому що саме через стихію вогню іде трансформація космічної енергії в земну, щоб ми могли її сприймати у вигляді тепла, світла, тобто усвідомити, побачити, доторкнутися, якщо хочете. Експериментуємо і розвиваємось духовно. Вогонь нестабільний, трошки мерехтить, і ви можете чути, що є такий звук, що там щось прогорає, да? Ніби щось потрапило. Так от потрапило <laughs> з тонкого світу щось темне. Звісно, побачимо, яка буде далі реакція. Хто не знає, хочу сказати, що саме віск – це такий дивовижний продукт, який трансформує, ніби проявляє на собі енергетику тонкого світу. І на даний момент, так як ми дали позитивний заряд цій свічі саме на захист, то прогорає те, що заважає захисту, що заважає дії купола енергетичного, бо, звісно ж, майстри завжди працюють, я всю війну працюю, але вперше вирішила все-таки відкрити свій канал і транслювати енергопрактики для тих людей, хто не має, можливо, можливості вдома запалити свічку чи взагалі її знайти, де купити. Просто дивіться. Молитв не треба начитувати, треба тільки чисте серце ваше і чистий намір, от ніби в вогні спалювати всі перешкоди для перемоги, всі думки недобрі чи там сумнівні, ой, коли там буде та перемога, просто спалюйте в вогні. Для цього сили духи вогню і працюють.
Я впевнена, що ця енергетика буде дієва і вам стане набагато спокійніше, легше, тривожні думки. Просто думайте про те, що ось це вогонь, нехай буде вогником надії, що захист країни від ворога є на усіх планах. І купол захисний над Україною ми своїми добрими думками підсилюємо, а думками страху, невпевненості, депресивності ми послаблюємо. Тому, будь ласка, давайте тримаємо стрій, тримаємо нашу енергетичну таку підйомну хвилю. Це дуже важливо. Це неможливо ще всім побачити, як воно працює, але повірте, це дуже працює. Це відео я знімаю в тому числі для себе, щоб в ті хвилини, коли поганий настрій чи дуже немає часу щось зробити чи запалити свічу, я могла включити це відео, вімкнути його і дивитися, що горить свіча. Як віск тане від вогню, як сонце сходить на землю щодня, так і Україна розцвітає, прокидається щодня, існує, була, є і буде. Цільна, єдина, розвинена країна, з населенням духовно розвиненим, інтелігентним. Коли кожен з нас буде звертати увагу на рівень своєї енергетики, на рівень своєї праці, внеску в суцільний вир енергетик, тоді ми і країну отримаємо іншу. Тому можна сказати, що зараз ми з вами, якщо вже в чомусь розчаровані ви стосовно себе, то просто попрацюйте, мрійте, думайте про найкраще заради своїх дітей, заради своїх наступних поколінь, своїх нащадків. Бо вони будуть після нас. І що ми їм залишимо, так вони будуть і жити. Нехай вони живуть в мирі, в злагоді, у впевненості і в сьогоднішньому дні, і в завтрашньому. Зараз важко про це подумати навіть, як запланувати на наступні 10 років, але потрібно. Енергетично ми повинні залишити відбиток.
Відбиток позитиву, відбиток надії, відбиток наших мрій, устремлінь до найвищого, до розвитку, до еволюції, а не навпаки, як наш східний сусід, до деградації. Це їхній вибір, але в нас інший. Якщо ж ми боремось проти деградації, то повинні показати еволюцію. Ці слова я в першу чергу собі кажу, бо я проста людина, і у мене теж бувають різні настрої, тому допоки зараз я в процесі підготовки до цього відео, вчора такі були енергетичні потоки, дуже потужні, то я в такому натхненному стані, я записую в першу чергу для себе. Ну і для вас я буду дуже рада, якщо хоч комусь це відео буде корисно, сподобається. Будь ласка, пишіть коментарі. Якщо ви можете виміряти енергетику, виміряйте, прошу вас, виміряйте свою енергетику до перегляду цього відео і після. Ось навіть зараз можна зупинити, виміряти свою енергетику, вона ще не встигла, ще тільки набирає обертів потік. А потім після перегляду відео ви дивитесь через ваші очі, як очі душі, ця енергія радісно лине, сплітається з вашою енергетикою, очищує ваші думки. Я вже відчуваю цей потік. Зараз перевірю маятником. Так, який потік? Вже наповно розкрився. Мені кажуть, що так, наповно розкрився потік, дуже позитивний. Який потік від вогню? А можливо, зараз і порахую, яка потужність цього потоку? Рахувати одиницями. Ну, мені показує, що 47, правильно, 47 трильйонів енергоодиниць. Ось така цифра. Мені маятник нарахував 47 трильйонів енергоодиниць. Будь ласка, перевірте, в будь-якому випадку енергії буде багато. Так, ось стріляє свіча, а це значить, що схопила. На жаль, я не можу вам показати, наскільки фітіль уже працює. Зараз я спробую збільшити. Тобто щось воно, о, дивіться, як добре видно. Оця петля, і воно перегорає.
Хочу запитати у людей цивілізації Сигізмунд, на яку відстань іде енергетичний сплеск. Ось уявіть, це купол, ніби я зробила це купол, так? Це купол на розмір 28 кілометрів навколо мене. Долучайтеся, просто дивіться, друзі, якщо ви дивитесь це відео і вкладаєте енергетику, своє бажання здійснити захист України енергетичним куполом і захистити від ворога, просто дивитесь. Почуйте мене, я просто в захваті. Мені підказують, що на 18 кілометрів навколо вас світлове поле. Ви просто дивитесь відео і ви світитесь, через вас іде світло оцього бажання захисту навколо вас на 18 кілометрів. Я вас вітаю. Це неймовірно. Тобто, ось, дивіться, зачепили. Ось оцей гачок відгорає. Ну, що це за гачок? Гачок негативних, злих сил, темних. Скільки в нас, на жаль, колаборацій, колаборантів різних, колаборацій з ворогом відбувається. Дивіться, ось ці гачки відгорають. Тобто все це приближує перемогу України. Гачок є і він прогорає. Цей ритуал допомагає внутрішніх ворогів викривати. Друзі, мій маятник каже, що так. Цей ритуал, ця енергетична робота допомагає. Вкладайте в світло, в цей вогник вкладайте намір викриття внутрішніх ворогів. Догорає свіча. Сподіваюсь, моя енергетична робота була вам на користь. Користуйтесь, переглядайте, вкладайте в цей вогник, нехай він вас зігріває, дійсно стане вогником надії.